В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння. В блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо. Тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо.